Всім привіт! Хочу запропонувати вам зв'язати такий візерунок. Його можна зв'язати як резинку для плечових виробів, а можна і повністю зв'язати плечовий виріб, такий як гольф, або ми ще називаємо водолазка. Можна зв'язати регланом зверху, або зв'язати той же самий жилет, джемпер або пуловер. Було б гарне плаття. В цьому візерунку дуже зручно робити зменшення або збільшення петель. Зручно і непомітно. Ось у цих доріжках із виворітніх петель. Їх можна просто ці петелечки набрати не дві, як в нашому зразку, а чотири, шість, а тоді в потрібних місцях збільшувати або зменшувати. Так, значить, наш рапорт складає п'ять петель, плюс дві для симетрії і дві кромкові. Висоту рапорт складає два ряди. Візерунок в'яжеться як на лицьовій стороні, так і на виворітній. Ми зв'яжемо зараз три рапорти і набираємо дев'ятнадцять петель. Так, я вже набрала і в'яжемо перший ряд. Першу знімаємо, тоді у нас будуть дві виворітні, тоді лицьова. Далі нам потрібно зробити перехрещення двох петель з нахилом вліво. Значить, ми цю петелечку знімаємо, можна на додаткову спицю. Ну, я буду так робити це, ось міняємо місцями, ця йде перед роботою, ця за роботою. Поміняли і пров'язуємо лицьовими петлями. Все, це наш один рапорт. Далі в'яжемо дві виворітні, лицьова і знову дві петелечки міняємо місцями. І пров'язуємо лицьовими. Повторюємо дві виворітні, лицьова і дві петелечки міняємо місцями.
Так, тут вже збилось так, дві пров'язуємо лицьовими і знову дві виворітні. Це такий у нас перший ряд пров'язали, другий ряд виворітній. Значить, першу знімаємо, далі дві лицьові. Тепер тут нам потрібно пров'язати одну виворітню, а ці дві петельки перехрестити як виворітні і пров'язати з нахилом вправо. Значить, ця, робо-, ця петелька буде за роботою. Нам так потрібно поміняти ця за роботою, а цю наперед. І тепер потрібно прив'язати ці петельки як виворітні і не скрещені. Так, далі дві лицьові, одна виворітня і знову міняємо місцями. Пров'язуємо виворітніми петелечками. Далі дві лицьові, виворітня і знову міняємо місцями. Ця петелька за роботою, а цю виносимо наперед і пров'язуємо. І дві лицьові. Це, це наш рапорт в висоту. Пров'яжемо ще два ряди разом. Першу знімаємо, це в нас лицьовий ряд, дві виворітні, ця петелечка в нас лицьова, а ці петельки потрібно поміняти місцями. Значить, ми цю виносимо перед роботою, Ця за роботою друга петелька, і пров'язуємо лицьовими. Далі дві виворітні, лицьова, тут робимо схрещення вліво, дві виворітні знову, лицьова, схрещення двох петельок з нахилом вліво і дві виворітні. І пров'яжемо ще раз виворітній ряд. Першу знімаємо, дві лицьові, виворітня. Тепер потрібно зробити схрещення двох виворітніх петель з нахилом вправо. Значить, ця петелька перша йде за роботою. Ось я її так наділа на ту спицю. І пров'язуємо. Далі дві лицьові виворітня, тут робимо схрещення, дві лицьові виворітня, перехрещуємо петельки, дві лицьові. Так, ми пров'язали чотири ряда висоту, і ось наш малюнок вже видно. І в майбутньому ми обов'язково зв'яжемо якийсь плечовий виріб, бо мені візерунок дуже подобається. Було б дуже гарне плаття. Таким візерунком, якесь тепленьке таке, лаконічне, класичне. Я думаю, дуже гарне плаття вийшло. Обов'язково щось зв'яжемо, а можливо, гольф регланом зверху, побачимо. Так, маю надію, що вам сподобався цей візерунок. І до зустрічі!